Больно мені на удар. Подержи. Ну, в синяках, я ж все роздівався, поки у мене тут рука вся синя, блядь. Ребро, походу, тріщина, і знайшов. Старше не можу. Це фліска в моїй крові, блядь. Та там, блядь, я сам виноват.
Так, ну що, в мене Спартаку, і це третій тур 11-го сезону World Star Liga. І другий матч в цьому турі між командами Б-52 і Галактікос.
О, Модрич хорош. А як зіграли на червоні?
Привіт. Так, що кутовий подають льотчики. На подачі Колара, воно у нас сильна подача.
Скромно стоїть. Ну, я не граю, бо там я пізди получив. Нехило. У мене травмоване ребро в п'ятницю. А завтра вже на фронт, тому я чисто повболівати ще раз гляну. Жаль, що не граю, блядь. Ну, я там
Ой-ой-ой, Модрич має нагоду і забиває Модрич! Ти бачиш, що Модрич робить, блядь.
себе троїть, блядь. Мене толпой нахуй грав.
Хоче золоту бутсу в цьому сезоні, блядь.
А я кричав, давай, хорошо, понял, робили, я спеціально, блядь, так і не поставили мене ніхто Ну, так і получив, що їх
До церкви, може, почав ходити, чи що?
Він живе возле церкви.
це мої, типа. Я тут на підпитку мусора задержали і передали в часть, поняв? А там я, блядь, я сказав, я піду додому, я вас слухати не буду, ви не мої командири, блядь, і все. Ну, бо був синій, блядь. Ну і все одно ж переночував там, але я прийшлось мене, блядь, двері зламав там, де мене закрили, блядь, виламав. Да, мене просто кидали, блядь, я це замінив.
Та мені це ж типа коронавірус. Воно із мене так і лізе, цей йобаний тестостерон.
Що ж, екватор в цьому матчі. 3 хвилини відіграли команди. Розігруються поки команди.
Нічого не пише.
Перша гра в них.
Жартую, що його обдурили. Я в нього вірю. Піхоту він не вивезе, бо він шлунок собі посадив бухлом, а остальне він.
Подача. Виграє поки синя команда цю гру. Гол на рахунку Модрича. Ой-ой-ой, а тут Головко може робити рахунок більш переконливішим. Але відбиває Зейдор удари Головка. Тут Кейн проривається по флангу. Пошел сам Вова. Хвилина! Що твоя задня вже все, відійшла нормально? Тут Лаутаро! Стріляє Лаутаро. Хоче зрівняти Галактику з рахунок цій грі. Арда приймає м'яч, кидає на Коларова. 10 секунд! Відтісняє Погба. До виходу гра!
І другий. Жека, давай.
Дубль Модрича. Все, час!